Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ. На городі, в садочку, на квітнику п'ятого та шостого листопада дві тисячі двадцять третього року. п'ятого листопада спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. І це сьогоднішній день. Ця доба буде дуже складна, стресова, тому що буде перехід місяця з третьої у четверту фазу. Тому в першу чергу прошу вас всіх, бережіть себе, відпочивайте сьогодні побільше. І в зв'язку з цим ніяких посівів та посадок не проводимо. Розсаду не турбуємо. При гарній погоді можна проводити тільки обрізку садових рослин та зелені операції на будь-яких рослинах. Поливи та підживлення небезпечні, бо це знак стихії вогню, тому не проводимо їх. Сьогодні, п'ятого листопада, сприятливий день для різних заготівель, окрім квашення капусти. Не квасимо капусту. Але гарний час для збирання врожаю, для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Завтра, шостого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев до двадцять першої години тридцять дев'ять хвилин вечора. Але з дев'ятої години двадцять п'ять хвилин ранку починається період місяця без курсу. Тому необхідно до дев'ятої години ранку завершити посадку озимих часнику та цибулі, бо час місяця без курсу – це не час добрий для того, щоб щось посадити, розпочати нове. Це дуже несприятливий час для розпочатку нових справ, нового життя. І в цей день розсаду не турбуємо, тому що це час і місяця без курсу, і час знаку Лев, стихії вогню. Поливи та підживлення вдень не проводимо, а ось тільки після двадцять другої години вечора чи вже ночі, коли місяць буде в знаці Діва, тоді можна розпочинати поливи та підживлення. Обрізку саду та зелені операції необхідно завершити шостого листопада до дванадцятої години дня, а далі все, перерва поки. шостого листопада тільки вранці необхідно завершити приготування заготівлі смаколиків на зиму та збирання врожаю і закладку на тривале зберігання. А вже після дванадцятої години дня наступає несприятливий час для заготівель, для закладки на зберігання врожаю. Це час прекрасної діви, а діва полюбляє вже відпочинок та красу. Ось такий у нас ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів. Хай вам щастить у всіх ваших справах. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!